Здібності – це сукупність індивідуальних властивостей, які виявляють якісні сторони емоційної та психомоторної функцій і допомагають особистості успішно здійснювати певну діяльність. Звернемося до визначення поняття музичні здібності. У загальній психології музичні здібності належать до спеціальних, тих, які забезпечують успішність занять саме музичною діяльністю. Усі спеціальні здібності мають у своєму підґрунті загальні здібності. Крім того, спеціальні здібності, які формуються на загальній основі, не можуть досягти високого розвитку на слабкому підґрунті. Що ж таке музичні здібності? Це індивідуально-психологічні особливості особистості, до яких належать слухова чутливість, що зумовлює аналіз природних, мовленевих чи музичних звуків, і емоційна реакція на них. Психологи зараховують до музичних здібностей ладове почуття, здатність переживати відношення між звуками як форму і зміст, музично-слухові уявлення, здатність прослуховувати розумом раніше сприйняту музику як основу для музичної уяви, формування музичного образу і розвитку музичного мислення, музично-ритмічне почуття, здатність сприймати, переживати, точно відтворювати і створювати нові ритмопоєднання. Важливо виокремити також музичну пам'ять і психомоторні здібності. Музична пам'ять нагромаджує музичні враження і слуховий досвід і зумовлює музичне мислення, інструментальне та вокальне. Психомоторні здібності характеризують індивідуальні можливості музиканта і виявляються в його майстерності та віртуозності. Музичні здібності дітей можуть мати різні прояви, які обумовлюються віковими періодами дитинства. Кожен період розвитку дитини є фундаментом для наступного і відрізняється провідними реакціями і змінами, тими, що визначають розвиток дитини на певному віковому етапі і є сприятливими передумовами для наступного. Особливе значення для розвитку музичних здібностей має період раннього дитинства. Ранній вік – це період швидкого розвитку всіх властивих людині психофізіологічних процесів. Велике значення для розвитку музичних здібностей у перші роки життя має оточення, у якому росте дитина. Від моменту народження дитина потрапляє під найрізноманітніші впливи. Насамперед, це сім'я, де батьки турбуються про дитину, пестять її. Не потрібно чекати, поки хтось навчить вашу дитину світу прекрасного, любити свою батьківщину, природу, розуміти живопис, літературу, музику. Сім'я – це колисанка особистості. В сім'ї починається моральне виховання дитини, ознайомлення з історією своєї родини, вивчення коріння, культури, рідної мови.
Важливою умовою повноцінного розвитку музичних здібностей у дітей дошкільного віку є розпочате і здійснюване музично-естетичне виховання дітей від самого народження. Ранній прояв музичних здібностей простежується у дітей, які з раннього віку постійно чують музику, отримують яскраві музичні враження, рано починають випробовувати свої сили в цій царині. У деяких дітей уже на першому році життя фіксуються всі три основні музичні здібності – ладове чуття, музично-слухові уявлення і чуття ритму. Музика охоплює ті ранні сфери психіки людини, які мають вплив на розвиток інтелекту та становлення інтересів, на психічний розвиток в цілому, а головне, щоб не втратити назавжди найбільшої частки творчої унікальності особистості. На другому-третьому році життя дітям доступне відтворення метру, іноді ритму, якщо це прості угруповання. Діти проявляють здатність до розмежування музичних жанрів, легко відрізняють лічилку від колискової тощо, можуть частково розрізняти настрій твору, його характер, якщо вони яскраво виражені. Діти 3 років після кількох повторів добре запам'ятовують короткі музичні твори, орієнтуються в тембрах, починають точніше відчувати ритм твору. Кожній трирічній дитині з нормою психічного розвитку притаманний емоційний відгук на музику, чуття музичного ритму, тембру, музичне сприймання. Діти 4-5 років починають більш диференційовано переживати настрій, характер музичного образу, його драматургію. Вони виявляють досить сильне чуття як сприймаючого, так і відтворювального ритму. Точно визначають темп звучання музики, її динаміку та контрасти. Старший дошкільний вік характеризується активним формуванням здатності до музичної діяльності. Діти свідомо засвоюють музичні зразки, можуть їх виконувати на музичних інструментах, брати участь в музичних іграх-драматизаціях, сюжетно-рольових іграх. Музичне сприймання старших дошкільників активно розвивається під час творчої виконавської діяльності та характеризується здатністю визначати настрій, жанр, темп, ритм, форму, тембри, регістри, динаміку музичного твору. Розвиваються чуття стилю та музичний смак, що дає їм змогу діяти свідомо, самостійно, з урахуванням суспільно значущих вимог. Тож у 6 років закладається фундамент музично-естетичної культури особистості та її духовності.